Як завжди о цій порі випуск новин на часі. На які події був багатий день п'ятниці двадцять дев'ятого червня, дізнавайтеся разом із нами. У студії Дмитро Ураєв. Вітаю. Ще один волинянин загинув у сході України. двадцять восьмого червня від снайперської кулі ворога обірвалося життя випускника Луцької школи-інтернату, бійця двадцять четвертої бригади Андрія Волоса. Воїна ховатимуть у Ківерцівському районі, де спочивають його рідні. Таким є рішення мами бійця. Трагічну новину вона дізналася, перебуваючи у реанімації. Вчора їй зробили операцію. Окрім хворої матері, у Андрія залишилася вагітна дружина. На сторінці двадцять четвертої бригади у Фейсбуці описано бій, в якому полягло одразу троє. Боєць резервної групи Валерій Шишак, командир роти Олег Лотоцький, який кинувся рятувати свого підлеглого, та двадцятидворічний Андрій Волос. Попрощатись із загиблим героєм зможуть і в Луцьку. Перед похованням тіло героя привезуть до нижнього храму Свято-Троїцького кафедрального собору. День і годину прощання повідомлять додатково. У жителів села Стобихівка відбирають землю. Поліське село вдруге за свою історію опинилося на межі виживання. У двадцятому столітті жителів виганяли за політику, у сучасній Україні за землю. Деталі у сюжеті Максима Шушка.
Село Стобихівка межує з полігоном Повурського, де проводять бойові навчання. Таке сусідство позбавляє селян їх законного права приватизувати власні земельні ділянки.
Зараз село знов знаходиться в зоні полігону, і виходить, що все-таки зараз йдуть тут навчання, йдуть військові дії, і відповідно, що стоїть питання існування села. Що село, ну, виходить, да, що село знаходиться, межі села знаходяться в межах військового полігону.
Хочуть виселити усіх мешканців? Вже не перший рік місцевих жителів тягають по судах, та коли вони запитують про компенсацію за їхні землі, у відповідь мовчання.
Хоче скасувати рішення сільської ради, от, на основі яких видавався державний акт. От що, і ця судова тяганина тягнеться вже більше як три роки. Вже були суди в Луцьку, в Ровні, маю на увазі, е, апеляційні господарські суди. Ось, і в Києві.
Народний депутат України Ірина Констанкевич зазначає, що обурення місцевих мешканців є справедливим, і держава повинна компенсувати їм ці землі або грішми, або іншими земельними ділянками.
Ми були в Міністерстві оборони, зустрічалися із заступником міністра, обговорювали долю цих земель. Ем, Відповіді ми не отримали. Це було, напевно, десь в квітні місяці. От, нас уважно вислухали, ми карти розглянули, тобто тривала в нас розмова, хоча все підводилось до того, що ну, ми в стані війни.
Проблема приватизації земель не єдина в Стобихівці. Мешканці також нарікають на дороги та громадський транспорт, яким доїхати сюди неможливо.
Ми не маємо ні землі, ні права, ні, ні приписатися. От чоловік оцей е, ходить симпатичний. Е, Він купив тут будиночок, а його не приписують. Бо, бо ми не, не, не числимось ніде, ми не знаємо. Е, ми, нас нема паїв, у нас нема землі, у нас нема нічого, ні медика, ні... ні е, ми, у- от голова болить, чи там щось поранився, нам нема до кого звернутися.
Нинішня ситуація в Стобихівці не нова. В кінці сорокових років минулого століття людей уже примусово виселяли. Щоправда, тоді з політичних мотивів, бо село допомагало воїнам УПА. Вочевидь, відтоді бойовий дух стовбихівчан лише укріпився. Цього разу вони за свої землі боротимуться до кінця. Чим завершиться протистояння невеликого поліського села і потужної державної бюрократичної машини, будемо стежити. Максим Шушко, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
сімдесят чотири об'єднаних територіальних громади мають з'явитися на місці колишніх сільрад за результатами реформи децентралізації. Чітко визначеної дати завершення цього процесу немає. Терміни постійно переносять. Причини – чи то сільради не можуть вирішити, з ким об'єднуватися, чи уже об'єднані хочуть розділитися. На засіданні депутатської комісії облради вчергове говорили про виконання плану створення О Т Г на Волині.
На Волині є сорок одна О Т Г, створені за принципом добровільного об'єднання. Зміна адміністративно-територіального устрою в Україні відбувається у межах всеукраїнської реформи децентралізації відповідно до встановленого плану. Саме до цього документа у окремих сільрад є зауваження. Мовляв, чому маємо об'єднуватися з тими, а не з іншими. І жодні вмовляння реформаторів тут не діють. Як результат, перспективний план потребує корекції.
Однак залишилися ще деякі сільські ради, які так і не визначилися, куди їм. От. І нам тут прийшло, прийшов лист, що ми, обласна адміністрація, маємо ці так звані білі плями вже кудись віднести. Ми провели з ними зустрічі, ми е, максимально попрацювали, ми попрацювали з спеціалістами, де краще ми бачимо їх заповнити з огляду на фінансові і інші можливості. Зараз дозвольте, я закінчу. І тому зараз ми йдемо зміни перспективний план з двох причин. Там, де є ініціатива, і там, де є оці білі плями за межами О Т Г.
Окрім об'єднання сільських територій, тривають перемовини про створення нових адмінодиниць на базі міст обласного значення. Йдеться про Ковельську міську О Т Г, Нововолинську і Луцьку. Анастасія Кушнарьова, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
В Турійському районі на Волині масово гинуть бджоли, а все через те, що поля обробляють отрутохімікатами. Про причину загибелі дізнавались наші місцеві журналісти.
Волинський бджоляр Сергій Поліщук б'є на сполох. На його пасіці масово гинуть бджоли. Він вважає, що причиною смерті медоносних комах є обробка посівів ріпаку препаратами інсектицидної дії.
Проблеми бджільництва виникли після того, як взяли в оренду у нас поля, почали обробки.
Обробки хімія. Ото хімія те, що заважає бджолам. Є хімія гербіциди, є пестициди. Одна буває бур'яни, друга буває шкідники і частково бджоли.
Пан Сергій впевнений, що при обробці полів використовують шкідливі препарати, які негативно впливають на навколишнє середовище. Самі аграрії напередодні хімобробки рослин зобов'язані повідомляти пасічників про проведення даної обробки.
Щодо обробки полів, тут теж не дотримується законодавство, тому що коли обробляються поля, в радіусі десяти кілометрів мають пасічники за три дні повідомлятися, коли і яким препаратом, клас токсичності. Ну, відповідно, препарати мають використовуватися ліцензовані, які не шкодять бджолі.
До слова, не тільки на Волині гинуть бджоли, а й по всіх інших областях України. І по тій самій причині. Найгірше, що довести провину аграріїв не завжди можливо, тому що для цього пасічники повинні замовити лабораторне дослідження трупів медоносних комах на предмет зараження їх хімією. А це не така дешева процедура. Та головне, що зробити таке дослідження можливо тільки у двох лабораторіях в державі, які є у Києві та у Львові. Володимир Козир, Олександра Ткачук для новин на часі.
Проблемні санвузли і бюджетні кошти. Чому міська рада не може забезпечити нормальні умови навчання для дітей перших-четвертих класів Ковельської загальноосвітньої школи номер один? Дізнавалися журналісти Аверсу.
Школа номер один міста Ковель – місце, де школярі здобувають свої перші знання до четвертого класу. Навчальний заклад знаходиться у приміщенні, якому вже понад півстоліття. Місцеві розповідають, колись там був дитячий садочок, а відтепер його випускники водять туди своїх онуків на навчання. Проте бідкаються люди через те, що будівля стара, умови, в яких знаходяться діти, потрібно покращувати за власний рахунок.
Туалету ми почали робити капітальний ремонт всього класу, а саме зробили капітальний ремонт повної підлоги, тобто проциклювали паркет, паркет в дуже гарному стані знаходиться. Обшили кругом Д В П, де були дірки, зробили ігрову кімнату. У нас в класі є з батьків мама художниця, малює гарне дерево на, на стіні, переклеїли шпалери повністю. І це все за кошт благодійних внесків батьків.
Найбільшою проблемою школярів є відсутність нормальної вбиральні. Батьки скаржаться, на ремонт санвузла у них вже немає ні грошей, ні нервів.
Вони не можуть сходити в той туалет, тому що ну, привикли, щоб е, папір стояв, щоб там е, все чисто було.
Це не привик, так має бути.
Да. І мають бути сідушки ті.
Діти змушені бігти додому, аби сходити в туалет, розповідає бабуся одного із школярів. Аби вирішити цю проблему, депутат Ковельської міськради Ігор Пініс написав запит, проте колеги його не підтримали.
Запит, який був би рекомендацією для виконавчого комітету Ковельської міської ради щось робити почати. Тобто сісти, продумати, можливо, програму скласти, можливо, навіть з батьками, так як би говорили, сісти, давайте там, може, п'ятдесят на п'ятдесят, ну щось шукати варіанти. При тому, що збор внесків в школи ж заборонений фактично, на то пішло. Якщо глибоко розібратися, він заборонений.
Розумієте? Тобто шукати якийсь компроміс. На це нам і влада чітко дала вчора чітку директиву. Вони робити нічого не будуть.
Окрім того, мер міста Олег Кіндер назвав депутатський запит забаганкою і дешевим популізмом.
Зібрався, а депутати, які вирішують питання, я ще раз повторюю, згідно бюджетного кодексу, ви, як депутат Ковельської міської ради, зобов'язані, зобов'язані, я ще раз говорю, це закон говорить, це не Кіндер, показати, з якої статті бюджету зняти гроші і на які можна пустити призначення по виконанню ваших якби, доручень чи забаганок. А оцим дешевим е, популізмом займатися, що от вони не хочуть, бо вони не голосують. Це не потрібно так робити, тому що тут не дитячий садочок зібрався, а депутати, які вирішують питання.
Олег Кіндер зазначив, що цифри перевиконання бюджету стануть відомими лише наприкінці серпня. Відтак можна зробити висновок, що школярі ЗОШ номер один щонайменше ще рік не матимуть нової вбиральні. Анастасія Кушнарьова, Олександра Ткачук із Ковеля для новин на часі.
Такими були новини п'ятниці. Побачимося з вами у наступних інформаційних випусках. А я, Дмитро Ураєв, бажаю вам лише позитивних новин і гарно провести ці вихідні. На все добре.